Про те, як залучити суспільство до прийняття рішень щодо відновлення громад і пошуку ресурсів, про те, як буде відбуватися відбудова і загалом повоєнна відбудова, і що таке інклюзивна відбудова, говоримо сьогодні з Альоною Горовою, головою правління Інституту миру і порозуміння, членкинею робочих груп з напрацювання плану по інклюзивному відновленню. Пані Альоно, вітаю вас.
Доброго дня.
І насамперед, я думаю, потрібно розпочати з такого моменту, що насправді, от готуючись до програми, навіть і розумію от зараз думки і запитання багатьох слухачів, глядачів. Нагадаю, до речі, що можна нас не лише слухати, але й дивитися на YouTube-каналі KyivFm. Щодо інклюзивності, бо насправді всі орієнтуються або асоціюють взагалі слово інклюзивність з безбар'єрністю, урбаністикою. А насправді інклюзія або інклюзивність – це прагнення залучити і інтегрувати всіх людей в групи щодо діяльності, певних політик. І насправді от інклюзивна відбудова – це не лише про людей з інвалідністю, ну, назвемо це так. Тому перше, мабуть, таке запитання, в чому полягає така інклюзивна відбудова, що це?
Угу. Ну, я, мабуть, дякую за питання. Правильне питання на початок нашої розмови про інклюзію як дещо ширшу концепцію, ніж про безбар'єрність, так, там, і урбаністику. Інклюзія, вона передбачає, ну, вона перекладається як включення, так, і ми говоримо про ті процеси, які дозволяють включати швидше не всіх людей, там, і не різних людей, а швидше включати основні інтереси різних груп населення, які проживають на певній території, бо ми говоримо про рівень громади зараз, ну, якби для більшого розуміння, от включати основні інтереси в або під час процесу прийняття рішень. А в першу чергу, коли ми говоримо про те, що якесь рішення по відношенню до якоїсь громади буде прийнято, то логічно включити ті групи, які мають певні інтереси стосовно цього рішення. Власне кажучи, це і є інклюзія, і це і є, ну, в такому широкому сенсі, як концепція. А відповідно, коли ми говоримо про відбудову, то ми говоримо про включення, я би вперше сказала включення, а тоді вже врахування цих інтересів різних груп, власне, в процесі відновлення, відбудови тих громад, які проходять через цей процес.
І, звісно, виникає ще одне запитання. Я думаю, це дуже скептично, дуже багато, велика кількість населення скептично ставиться до взагалі поняття зараз відбудови, тому що війна ще триває. Але ми прекрасно розуміємо, що відбудова в громадах вже відбувається і вона потрібна на деокупованих територіях. На вашу думку, наскільки відбудова на сьогодні, от під час того, як війна ще триває, ми ще не отримали перемогу, вона необхідна і взагалі планувати щось вже робити, і не лише планувати, а взагалі втілювати це все в життя?
Угу.
Я розумію, якби таку неоднозначність відповіді на це питання, чи потрібно відновлювати, коли насправді йдуть ще активні бойові дії і так далі. А моя відповідь буде з такого розряду практично-філософського. Якщо ми не відновлюємо, то ми лишаємося в концепції розбитих вікон, зруйнованого суспільства, і нам нема куди повертатися, нам нема що відвоювати. Та? Тобто, ну, знищена територія – це знищена територія. Для мене важливо, щоб був баланс між тим, що ми розумно так відбудовуємо, і ми підтримуємо наші сили оборони. Це, ну, і мають бути рівнозначні речі. Чому? Тому що питання з тим, куди людям повертатися, де людям якби жити і так далі, воно лишається. Якщо у нас, чим більше у нас лишається зруйнованих міст, селищ, будинків, тим більше у нас засідає ця концепція про присутність і про тривалість, про нескінченність цієї війни, і це про віддалення нашої перемоги. Мені здається, що активні дії, власне, по відновленню нашої країни, вони якраз, ну, вони працюють на перемогу, бо вони дають нам відчуття того, що життя триває, ми формуємо там згуртованість, стійкість нашої країни через процеси цієї відбудови. До речі, повертаючись до питання інклюзії. Інклюзія – це ж не тільки залучити людей в процес прийняття рішень. Інклюзія – це насправді дуже чесно залучити людей і місцеві ресурси в процес відбудови громад. Та? Тому що коли ми відбудовуємо своє власне, то ой, як ми будемо його берегти, як ми будемо до нього ставитись, яке почуття гордості матимемо за ті речі, до яких ми докладаємо певних зусиль. Тому це не тільки про, знаєте, там, фізичну реконструкцію, це про такий дуже міцний фундамент, ну, якщо хочете, там навіть національної свідомості. Вона починається з відбудованої в моєму там селі чи містечку школи, куди я прийшов і допомагав їй розбирати зруйновані там якісь завали, і потім допомагав щось там відбудовувати. Тому та і про це теж.
От хотів якраз уточнити, почув в вашій відповіді такі слова «розумно відбудовувати». Чи можна вважати, що розумно відбудовувати – це і є інклюзивна відбудова? І тут якраз ще до цього якраз питання хотів розпитати про те, що зараз громадянське суспільство насправді намагаємося максимально долучитися, це як і громади, і різні групи населення, долучитися вже до відбудови.
Питання, що в даний момент робить держава?
Угу. Пробую якби систематизувати і розбити на декілька відповідей. Перше, ви згадали розумно відбудовувати. Ну, ми проговорили один аспект, так? Інший аспект, коли ми говоримо про розумну відбудову, і він, як на мене, прям, прям дуже важливий, про нього треба прямо зараз думати. А відбудова не повинна провокувати додаткові конфлікти. Тобто є таке поняття конфлікт, чутливий підхід до відбудови. Тобто інклюзія або включення різних інтересів в процес відбудови, він якраз допомагає попередити оці от негативні явища, які роз'єднують, можуть роз'єднувати, розривати наші громади, тому що, ну, скажімо, там точку зору однієї частини людей врахували, інших не врахували, одних запросили, інших не запросили, або нікого не запросили. Тут відразу виникають питання там з корупційними, ну, тому що якщо ж ніхто не знає, що відбувається, то відразу виникають якби припущень багато. Тому якраз включення людей в процес відбудову на мінімально достатньому рівні, для того, щоб ці інтереси були присутні, вони були враховані і люди потім підключилися до процесу впровадження планів, він дозволяє попередити конфлікт. Це те, що нам треба обов'язково втримати в руках, інакше післявоєнне суспільство, ну, ми можемо знищити самі себе. Це жахливі речі. Це жахливі речі. Радикалізація, протистояння, розриви, руйнування соціальної тканини, згуртованості оцих всіх речей. Тому якби про це хотіла сказати.
Але тут є ще маленький момент, що, на жаль, у нас є така природа у українців знаходити якісь суперечки завжди з пустого місця навіть. От як ми навіть бачимо за останній час, під час війни особливо, що все одно ми знаходимо, де посперечатися, навіть якщо все там може бути все нормально.
Дивіться, я можу сказати таке, ну, я не знаю, який у вас формат, наскільки формат дозволяє вживати не зовсім цензурну лексику, тому оці от бурхливі дискусії, обговорення там на Фейсбуці і так далі, це є, як би дивно не звучало, частина демократичного суспільства, тому що якщо всім все заборонено, то цього процесу не відбувається. Інша справа, що в нас недостатньо розвинена культура діалогу на зараз. І я скажу більше, культуру спілкуватися, культуру домовлятися, культуру говорити про свої інтереси в нас планомірно вбивали, розстрілювали, винищували, виморювали і так далі. Тому тут насправді, на жаль, але дивного нічого немає, що у нас ми так спілкуємося один з одним.
Це сумно, але, ну, якби це факт. Я відразу хочу навести інші приклади, які пов'язані з нашою історією, про те, що направду образ українця, там два українці, три гетьмани, це насправді і моя хата з краю, це ж якби не зовсім наше.
Так, так.
Це те, що нам абсолютно, так.
Ну, там же є продовження «Моя хата з краю», я перше ворога зустрічаю.
Але хто нам допомагав забути ці всі речі, так?
Так.
Хто нам якби нав'язував оці шаровари, меншовартість і так далі. Це свідома політика знищення почуття національної гідності і так далі. Бо українці абсолютно прекрасно вміють домовлятися, ми якби в загальноєвропейській течії, скажімо так, ми вміємо домовлятись і письмово, і усно, так? Тобто в нас є мільйони і мільярди прикладів, коли ми домовляємося і дотримуємося своїх домовленостей. Ось, інша справа, що, ну, якби сталося так, як сталося, та, і маємо те, що маємо, те, що маємо. Ось, тому я би посперечалася про у нас в культурі або там у нас в менталітеті. Це дуже такі речі, які вимагають прояснень, пояснень і так далі. Бо в нас в менталітеті є і інше, і його теж багато. Ось, повертаючись, ну і зовсім коротко про те, що робить держава. Держава на національному рівні, скажімо так, на сьогодні вже створила таку міжвідомчу робочу групу, куди запросила і представників громадянського суспільства для наповнення змістом тих планів з відбудови, які були озвучені на конференції в Лугано, Швейцарії, так, і ну, зараз фактично є ця робота з вироблення бачення, стратегії і так далі. Ось, якщо, ну, якби є можливість долучатися, там, якби обговорювати на рівні громадянського суспільства. Якщо ж є більше запалу і бажання побігти і зробити щось руками, то я дуже рекомендую, до прикладу, організацію Be Brave. Я не знаю, говорили ви про них, не говорили. Абсолютно геніальна організація, які, ну, руками допомагають розбирати, будувати і так далі. До них можна долучатися і, скажімо, там, фізично включатися в процес відбудови. А якщо в ваших громадах на місцевому рівні ви бачите натяки на те, що запускається процес обговорення відбудови, то дуже логічно в нього включатися, заявляти про своє бачення, інтереси і так далі. Це теж, якби, я думаю, буде хорошою допомогою органам місцевого самоврядування.
А я тим часом нагадаю, що сьогодні в студії говорю з Альоною Горовою, головою правління Інституту миру і порозуміння, членкинею робочих груп з напрацювання плану по інклюзивному відновленню.
І так як ми вже почали трохи говорити про діяльність держави, насправді виникає запитання, в чому важливість тоді громадян втручатися в ці процеси відбудови, якщо держава начебто вже, ну, як мінімум, є органи, які зараз займаються плануванням відбудови і так само відбудовою вже деокупованих територій. Чому виникають організації, намагаються долучитися до цього і закликають до цього громади? В чому така от необхідність втручання громади в цьому?
Угу. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про втручання, то втручатись не треба. Я би замінила дієслово і сказала про те, що треба включатись. Ну, і я повернусь до своєї попередньої тези про те, що включення усіх, максимальне включення інтересів різних груп населення, які проживають на там певній території, в певній громаді, дозволяє попередити такі, ну, насправді жахливі речі, як там, власне, поляризація і радикалізація суспільства. Тобто це великі конфлікти на базі там певних розломів, та, які можуть формуватися через те, що на чиюсь думку там відбудова відбувається несправедливо. Ну, до прикладу, якщо ми не будемо включати думку найбільш потенційно радикальної такої когорти, як ветерани, то, ну, ми можемо нарватися навіть на фізичне серйозне протистояння в цій же громаді. Та? Тобто, ну, коли люди, можливо, навіть зі зброєю в руках вийдуть і скажуть, що там, ми так не хочемо, ми хочемо отак, це там якісь там наративи, які ми не підтримуємо і так далі. Ми можемо нарватися на те, що, ну, весь процес фактично він буде, ну, зупинений і просто зійде на нівець. Так? Замість того, щоб об'єднати зусилля і примножити можливості, які дають нам, скажімо, наші там міжнародні партнери, держава і так далі, ми фактично будемо розтягувати ці ресурси по куточках, а кожен там задовольняючи свої якісь потреби, інтереси, і не матимемо цієї загальної картинки. Це якраз культура ведення діалогу і культура врахування думок різних від різних груп, які дозволяють і досягти того стану про суспільство well-being, да, коли якби всім є, ну, принаймні, непогано, так, якщо говорити там про певну ситуацію.
Угу.
Але це культура включення, так? Культура включення, вона передбачає, що ти вмієш говорити, заявляти про свої інтереси, що в тебе є достатньо інструментів і механізмів заявити про ці інтереси, зібрати думку, та, там, і про це заявити, і бути повноправним учасником цього процесу. Якщо ми, до прикладу, говоримо про там протистояння, акції протесту і так далі, то це не є культура діалогу. Ця культура формує антагонізм і неприйняття державою всього того доброго і прекрасного, якого люди намагаються донести до держави. Але, ну, зрозуміло, що якщо на тебе хейтять, та, то ти це не приймаєш.
Ну, то відповідають так само тоді.
Та, абсолютно, абсолютно, та. Тобто є, ну, починається протистояння, замість діалогу починається протистояння. Тому я ще раз наполягаю і закликаю на тому, що якщо процес відбудови реально стартує, то включайтесь, обирайте собі, або ви вже є представником якоїсь групи громадян, так, з'ясовуйте, які є інтереси, і починайте у конструктивний спосіб просувати ці інтереси в плані з відбудови громади. Ось.
А якщо говорити про приклади, все ж таки, от давайте трохи, можливо, от все, що ми зараз говорили, перенесемо на такі вже реальні життєві приклади, які, сподіваюся, що такі відбулися, особливо де використовувався цей діалог для того, щоб громади, взагалі громадянське суспільство залучилися, підключилися до певного процесу для його покращення.
Угу. Угу. Я, на жаль, не можу говорити про там конкретно там в такій-то громаді, такі-то люди, та, оскільки процеси діалогів дуже часто є конфіденційними і такими секретними і таємними, тому переговорщики зазвичай і ведучі діалогів багато знають, але мало чого можуть розказати. Але це навіть про, знаєте, це не, скажімо, не успішний приклад, да, але про те, які тенденції зараз ми спостерігаємо. І це, власне, приклад про той запит, який надійшов в нашу організацію, тому що в нас є, ну, скажімо, таке імідж організації, до якої звертаються у випадку, коли треба прийняти якесь дуже серйозне рішення, і є дуже багато різних груп інтересів, і треба це все якось одружити між собою, так? Або коли є серйозні конфлікти під час прийняття рішень, відповідно, тоді так само включаються наші або медіатори, або фасилітатори, в залежності від того, яке це рішення. І до нас надійшов запит під час війни, та, під час серйозних бойових дій, і це не зараз був, це він був ну, раніше, фактично, якщо я не помиляюсь, це було літо минулого року, тобто це рік вже пройшов на той момент. Так? І запит був, власне, про відбудову частини міста, містечка, та, куди якби прилетіла, зрозуміло, там ракета і там зруйнувала частину цього міста, будинків.
Це саме приліт ракети був, не деокупована територія, так?
Так. Ні, це не деокуповано, це був приліт ракети.
Угу.
Там, чи декількох, ну, не суть. Суть в тому, що як був сформований запит. Це був запит не просто, чому до нас звернулися, ну можна ж було якби відразу звернутися до архітекторів, там, не знаю, навіть до будівельників напряму. От ще ж є генеральний план, от тут стояла ця будівля, там стояла ця будівля, тут вирівняємо асфальт, так? Але звернення полягало в тому, що в даний момент ми хочемо не просто відновити те, що було, а ми хочемо відновити цю частину міста у такий спосіб, щоб відслідкувати на наші традиції нашого міста, мінімізувати при цьому совєтський вплив і зробити все так, щоб ну, це було фактично місце пам'яті про нас, якими ми маємо бути. Так? Про нас, якими ми маємо бути. Так? Тобто ми відновлюємо історію, тобто це для місто фактично, так? І люди, які приймали рішення, вони використовують цю жахливу можливість, бо зруйновано там будинки, життя і так далі. Але вони використовують цю жахливу можливість для того, щоб відкатити оце от колесо на той момент до окупації совєтської, да, і вибудувати все у такий спосіб, щоб ми пам'ятали, хто ми, до якої сім'ї ми належимо. Та?
Ну, я б це назвав як пантеон історії міста. От, можливо, якщо воно коректно звучить.
Абсолютно так. Але при цьому, якби, це ще ж така цікава історія, от про що би я говорила, в нашій традиції меморалізувати людей. Так? Якщо ми подивимося на всі, буквально на всі меморіали, присвячені нашим героям, це обличчя. Так? Це портрети, обличчя, пам'ятники конкретній людині. Ну, можуть бути ще якась там страшна каменюка чорного кольору, на якій теж вибиті імена і прізвища. І ми абсолютно не вміємо пам'ятати події, а швидше навіть уроки, історичні уроки, які нам ці події несуть. В світі є така маса прикладів, коли, власне, меморіалізація відбувається. Ми не забуваємо про людей. Це не про те, що ми забуваємо про людей. Це про те, що ми Пам'ятаючи про цих людей, пам'ятаємо про той урок, за який вони заплатили життям або здоров'ям. Ось, тому це і про такі речі теж. Так?
Ну, це дуже необхідна взагалі складова як не лише будь-якої громади, кожного міста, кожного, навіть кожної людини, яка живе в, нехай то буде чи місто, чи район навіть, все ж таки нести певну пам'ять про це місце. Залишається буквально у нас 2-3 хвилини на завершення. Хочу запитати ваші поради от до звичайних громадян, які не долучені до, скажімо, до якихось організацій, до громадянського суспільства, взагалі, ну, є неактивними в цьому процесі. Як вони можуть, от на прикладі навіть от згаданого вже вами прикладу щодо відновлення міста, як вони можуть долучитися до того, щоб, ну, як мінімум, якимись думками, ну, що їм треба для цього взагалі перше зробити, взагалі, щоб долучитися до відбудови свого рідного міста або рідної країни?
Ну, дивіться, найперше це, мені здається, відновлення контролю над власним життям. Особливо, якщо ми говоримо про деокуповані території, людям дуже складно з цим справитися. От про те, що життя моє не контролюється кимось ззовні, а я маю якийсь контроль. І тут прекрасна українська традиція стає нам в нагоді, яка у нас, як це в крові, що називається, толока. Це саме перший крок. Тобто, ну, об'єднатися для того, щоб просто розібрати те сміття, яке залишилося. І далі я би рекомендувала контактувати з органами місцевого самоврядування, ну, або там, якщо це цивільні військові адміністрації, то з ними, тобто з місцевою владою, і з'ясовувати, які в нас плани з відбудови, ми хочемо долучитися, як буде побудований процес і так далі. Тобто, ну, це найперше. І тоді шукати громадські організації, які на національному рівні займаються якби організацією подібних процесів і можуть допомогти.
Дякую. Я думаю, дуже доречні поради, які зараз послухали наші слухачі. І ми ще будемо і далі говорити в інших програмах про інклюзивну відбудову. Дякую вам. Нагадаю, Альона Горова, голова правління Інституту миру і порозуміння, членкиня робочої групи з напрацюванням плану по інклюзивному відновленню. Була щойно в студії в проєкті «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFm. І на кінець нагадаю, що цей проєкт збереження інклюзії та соціальної згуртованості в Україні, адаптація та відновлення у відповідь на війну реалізується громадською організацією Інститут миру і порозуміння спільно з ініціативою за мирні зміни за підтримки Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.